Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Як там грубка горить? Грубочка така люксова. Люксова. Горить і то крепко. На дворі похолодало, і я куча кучегару. Покажи, як гарно горить. Ломаки, от стара підлога, якісь пеньки. Пеньки такі, подивись, яка там метрові ломаки мені залазять, беру метрову ломаку майже. І туди тільки отако шлик. І метрові ломаки гора там. би що, Пан Володимир, грубо Люпсова. Запитання від підписників: чи є гріхом кремація? Земля єси і земля в землю піде. Ми люди, землі взяті, з пороху земного. А так в групці, ну, в пічці великій Києві, великих містах, людей скоріше продають землі. Кремація не є гріхом. Не є гріхом. Якби було гріхом, то люди е, не, не спалювалися там. Все одно ж, як має людину вибачте, їсти робак в землі і ще там кулупатися в очі, то лучше, лучше п'єць легонько їх там, спеціальний п'єць такий для кремації, спалили і придали землі. Скоріше з небесним батьком здивляться. А Господь в час Воскресіння з праху земного возведе всіх. То жив на землі, тому гріха в кремації немає. Свяшеники в крвату.